Слава Україні! Шановні друзі! Сьогодні ми записуємо таке нестандартне відео, перше в цьому напрямку, але хочеться звернутися до кожного з вас. Ми відкрили великий збір, мегазбір. Для нас це велика потужна ціль, двадцять один мільйон гривень на тисячу п'ятсот еф пі ві-дронів для наших розвідників. У нас не було до цього досвіду, ми тільки вчимось, але в нас є команда професіоналів, і ми точно знаємо, як це робити, і головне, знаємо, кому віддати в правильні руки для того, щоб нищити ворога. У нас є розуміння, що на сьогоднішній день статистика дає цифри два дрони, еф пі ві-дрони, це мінус один кацап. Максимальна мотивація: ви донатите, бачите кошти, бачите результат. Два дрони, мінус один кацап. Два більших дрони, десятки, вони трошки дорожчі, мінус техніка. Якщо правильно зайти, детонація БК, які є там в танку. Це класна картинка, гарна мотивація. Війна – це бізнес. Хто більш ефективніше побудував стратегію, маркетинг, бізнес-процес в ньому, в своєму бізнесі, той і більше заробив. Відповідно, хто краще побудував менеджмент, взаємодію в підрозділах і ефективно працює, той більш успішніший, більше нищить ворога, зберігає свою техніку, особовий склад і тим самим є більш успішнішим на полі бою. Наша задача – збирати кошти і віддавати, купувати еф пі ві-дрони, віддавати їх в правильні руки. Тому в низький уклін кожному, хто доєднався до нашого збору. Станом на сьогодні ми зібрали чотириста двадцять шість тисяч гривень, ціль у нас двадцять один мільйон. На перший погляд, здається, недосяжна ціль. Але коли ми починали нашу справу, ми навіть не знали, як це робити. А за короткий період часу ми зібрали вже майже півмільйона гривень конкретно під цей збір. І в нас був вже івент, на який у нас є посилання і відео на нашому каналі, на якому ми зібрали чотириста п'ятдесят чотири тисячі гривень всього-навсього за один вечір. Тому залишилось ще зовсім трошки надонатити, щоб ми купили першу партію дронів і передали її на цьому, максимум на наступному тижні нашим розвідникам. План п'ятдесят дронів, які вже на наступному тижні будуть нищити ворога на нашій території. Тим самим ми зможемо викладувати відео і показувати вам, як ваші кошти, ваші донати наближають нашу перемогу і нищать нещадно ворога і техніку на нашій рідній землі.